Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Євангеліє, яке сьогодні читалося під час Божественної літургії, розповідає нам про те, як Господь Ісус Христос зцілив розслабленого, паралізованого чоловіка. Цей сюжет декілька разів згадується в євангельському оповіствуванні. То розповідаються деталі, що його опустили через покрівлю будинку чотири його товариші, тому що через багатолюдство не можна було доступитися до Христа. Сьогодні в уривку від Євангелія від Матфея ми читали, що просто до нього принесли розслабленого, і він зцілив. Але не в тому суть, а в тому, що відбувається якби двояке чи двохетапне зцілення. Господь говорить йому: тобі прощаються твої гріхи. І починають фарисеї роптати між собою, як це прощаються гріхи? Хто він, що він прощає гріхи? І тоді Христос, дорікаючи їхньому невір'ю і розкриваючи перед нами одну з головних духовних істин, говорить, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи, то каже розслабленому: встань, візьми постіль твою і йди. І той підіймається і йде. Тобто Господь не просто простив гріхи, не просто сказав, що гріхи прощаються, а Він показав на практиці, що зцілення тіла є результатом і без, без, часто нерозривно пов'язано з прощенням гріхів. Хворий почав ходити, паралізований хворий почав ходити. В ньому сталася переміна. І кожен раз, коли ми приходимо в храм, коли ми каємося в гріхах, з нами має ставатися така сама переміна. Тому що дуже часто, на жаль, ми нашу сповідь, коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми просимо пробачення в своїх гріхах, перетворюємо просто на рутинний такий звіт, словом, ділом, помишленням, там, образився, осудився там, і так далі, і так далі. А насправді каяття має бути глибоким і щирим. І його результатом має бути переміна. Недарма в грецькій мові те, що ми кажемо каяття чи покаяння, позначається словом метаноя. Метаноя означ... має декілька смислів, в тому числі має смисл переміна. Тобто людина повинна мінятися. Не завжди це полягає в тому, що прийшов у храм на сповідь хворий, а вийшов фізично здоровий. Ні.
Але має бути переміна. Вчора осуждав і лаявся нецензурними словами, сьогодні вже цього не роблю. Або менше роблю. Або, у всякому разі, більше себе стримую, наприклад, від цього гріха, чи від того гріха, який тебе тяготить, який в тобі є. Тобто має відбуватися поступова переміна людини на краще. Тоді буде дійсно плід справжнього духовного життя. І ми сьогодні святкуємо з вами пам'ять святої рівноапостольної мироносиці Марії Магдалини, яка, мабуть, одна із найвідоміших жінок-мироносиць в таких навколо релігійних сюжетах і оповідях передається, що вона була блудниця. Ми не знаємо, чи вона була блудниця. Ми точно знаємо, напевно, Євангеліє каже, що Господь з неї вигнав сім бісів. Тобто вона була біснувата, була одержима. І Господь її зцілив. І результатом цього зцілення теж була переміна. Вона все земне, земне життя Христа ходила разом із ним, як чули ми сьогодні в Євангелії від Луки, і служила йому своїм майном разом з іншими жінками-мироносицями. Тобто вони, ці жінки, турбувалися про те, щоб Христос був нагодований, щоб його одяг був випраний, щоб він був заштопаний, якщо він порвався. Про такі земні потреби, без яких людське життя на землі не обходиться, без яких не обходився і сам Христос. І ось в неї відбулася переміна. Вона була хвора, вона була немічна, вона була одержима, але Господь її зціляє і виправляється, вирівнюється, стає рівноапостольним все її життя. І згадаємо, коли Господь воскресає, кому Він першому являється? Він являється навіть не своїй матері, Він являється Марії Магдалині. Вона сподобляється першою спілкуватися з ним. Звичайно, вона його не впізнає, аж коли почула його голос. І вона ж першою говорить апостолам, проповідуючи їм Воскресіння Христове. І таких прикладів надзвичайно багато, не тільки сьогоднішні свята, коли люди, отримуючи прощення гріхів, міняють своє життя. І нам з вами, дорогі браті і сестри, треба себе, себе на це налаштовувати, що ми повинні міняти своє життя. Ми ж дуже часто в храм ходимо як в лікарню. Коли ми йдемо в лікарню? Коли в нас щось пішло не так, неправильно, ми кажемо лікарю, я хворію. І надіємося, що лікар зробить так, як було раніше нам, до хвороби. От боліла нога, я пішов у лікарню, лікар зробив, що вона знов не боліла, як раніше. Я можу ходити і скакати, як скакав, ходив раніше.
І ми так само йдемо в храм. У нас було все добре, добре, потім у нас стається проблема. І ми біжимо до батюшки, чи в храм, чи на молитву, тому що нам треба, щоб сталося так, як було до проблеми. А насправді треба бігти в храм для того, щоб було краще, ніж було. І не чекати, коли виникне якась нужда, чи потреба, чи біда, а просто йти в храм для того, щоб ставати кращими, саморозвиватися, самовдосконалюватися. Ось справжня істинна мета християнського життя. Тому, дорогі браті і сестри, будемо спішити в храм, будемо спішити до Бога з молитвою, словами молитви, словами каяття, і будемо пробувати змінювати себе з допомогою Божої благодаті і з допомогою наших, нехай і немічних зусиль, для того, щоб ми ставали кращими і спасалися. Амінь.